Вітаємо всіх пет-батьків! Ви на каналі Pethouse, я ще трошечки хворію, але ми все одно підготували для вас випуск звірячих новин. Не пропустіть! У цьому відео миша-прибиральниця, котики на рисових полях і навіть в космосі, білка-патріотка, звіряче диво та ще багацько іншого. Тапніть лайк і гайда дивитися! І почнемо ми зі звірячих новин України. У Запоріжжі відкрили незвичайне котокафе. Його власники Олександр та Катерина прихистили п'ятеро муркотунів із прифронтових територій. Хтось зі звірят має травми після обстрілів, хтось знову вчиться довіряти людиськам, а хтось нарешті знайшов довгоочікувану теплу домівку. До того ж, люди мають змогу стати петбатьками і взяти когось з нявчиків, аби у власників закладу була можливість врятувати нових. Саме кафе працює у форматі тайм-закладу, тобто потрібно погодинно оплачувати своє перебування в ньому, а ці кошти спрямовуються на звіряче щастя врятованих котиків. До речі, у Києві також є котокафе, де проживають муркотуни. З ними можна погратися, пригостити смаколиком, однак варто знати і як поводитися з пузяками, аби раптом не порушити їхні особисті звірячі кордони. У Дніпрі помітили білочку, яка розправляла прапор України. Тваринка усіляко тягнула його з боків та навіть залізала на стовпчик, аби спробувати розправити стяг таким чином. У ЗМІ та соцмережах білочку вже встигли назвати патріоткою. Тож звірятко неабияк потішило людей у ці складні часи. Хоча хто зна, можливо, вона хотіла й поцупити прапор. Однак видовище виявилось справді кумедним. 10 та 11 лютого в четвертому павільйоні ВДНГ відбувся благодійний захід Adopt Me Days. Гостомель Шелтер вчергове об'єднався з іншими притулками та волонтерами, аби якомога більше звірят знайшло своїх петбатьків. Цього разу захід був тематично оформлений до Дня Святого Валентина, а котики і песики, як справжні амурчики, посилали свої стріли прямо в серця людей. Тож домівку вдалося знайти для близько 80 тваринок. А ми ж, як генеральні звірячі партнери, підтримали усіх хвостатих купідонів та тих, хто вирішив стати на шлях петбатьківства, і подарували їм багато приємнощів. У Голосіївському парку можна побачити скульптури тваринок. Киянин Станіслав Совенко власноруч створив їх зі спиляних сухостійних дерев. У парку з'явилися сова, лисиця та заєць, а білка та орел наглядають там за людиськами ще й Звірята виглядають дуже автентично та мило, тож сподіваємось надалі побачити на території нові витвори мистецтва. Для цього комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Голосіївського району навіть створило опитування щодо бажаних видів тваринок, скульптури яких людям було б цікаво побачити в парку. У Києві собані допомагатимуть військовим, їхнім родинам та іншим українцям, що постраждали від війни. А відбуватиметься це в спеціальному центрі «Каністерапія Іннікос», що відкрився за підтримки благодійного фонду Royal Canin Foundation. Каністерапія – це такий напрямок психосоціальної та фізореабілітаційної терапії, за якою спеціально підготовлені гавчики працюють і взаємодіють з людьми. Це допомагає соціальній інтеграції, сприяє зниженню рівню тривожності та навіть зменшує симптоми ПТСР. Варто зауважити, що в центрі працюють кваліфіковані психологи, кінологи та, звісно, песелі. А більше про центр можна дізнатися на їхньому сайті. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Тепер давайте поговоримо про звірячі новини світу. НАСА надіслала у космос відео з котиком. На ньому зафільмований нявчик Тейтерс. Фахівці НАСА відправили 15-секундне відео на відстань 31 мільйон кілометрів. Його отримала космічна станція Психея, а потім надіслала ролик назад на Землю, де його переглянули у Паломарській обсерваторії, про що повідомила лабораторія реактивного руху НАСА. Тейтер став справжньою зіркою. На відео він женеться за лазерною указкою, а також зверху накладені зображення траєкторії польоту Психеї, купола Паломарської обсерваторії і графік серцевих скорочень котана. Таким чином, фахівці НАСА перевіряли нову систему зв'язку із космічними апаратами. Ці випробування мають на меті замінити радіозв'язок лазерним, що вважається швидшим і надійнішим. Маленька миша неабияк взялася прибирати в сараї чоловіка. 75-річний мешканець Білтвелса помітив, що його речі у сараї щодня хтось складає, тож він вирішив скористатись камерою нічного бачення, аби знайти прибиральника. І ним виявився маленький гризун, що старанно збирав різноманітні дрібні речі в коробку – пробки, гайки, прищіпки та всіляке інше. Миша чомусь прибирала саме вночі. Чоловік навіть жартував, що можна було більше не складати речі, адже вранці вони опинялися на потрібних місцях завдяки маленькому хвостатику. А найкумедніше це те, що він і раніше зустрічав таких охайних звірят. Зокрема, у 2019 році, коли жив у Брістолі, і також через камеру нічного бачення помітив іншу мишу, що також наводила лад. У цуценяти відросла щелепа після видалення її через рак. Сталося це зі звіромалюком Тайсоном породи французький бульдог. Про це повідомила Science Alert, і в журналі Frontiers in Veterinary Science вийшла стаття науковців. І це справжнє звіряче диво, оскільки це перший подібний випадок у собак. Неймовірно й те, що нова кістка повторила довжину та розмір видаленої, що зумовило цілком нормальне положення усієї щелепи і зубів, що лишились. Можливо, це Пов'язане з молодим віком песика. А також ветеринари заявили і про те, що під час діагностики пухлина ще не пошкодила окістя, яке могло посприяти регенерації кістки у гавчика. Фермер намалював котиків на рисових полях у Таїланді. Тайський фермер Таньяпон Джайхам з командою робітників посадив саджанці у різних місцях поля в північній провінції Ніанграй. Один з малюнків – котик, що спить та обіймає рибу. До речі, такі зображення називаються геогліфами. А процес створення цих шедеврів досить складний. Він заснований на координатах GPS, аби розмістити саджанці точно, як у початковому ескізі художника. А в процесі росту рослини змінюють відтінок, збагачуючи фермерські шедеври новими барвами. На околицях навіть були побудовані спеціальні оглядові вежі, аби кожен охочий міг помилуватися такими котиками на рисових полях. Таким чином, зокрема, команда намагалась залучити туристів та всіх, хто просто в захваті від нявчиків. Песик Сесіл із США з'їв 4 тисячі доларів готівкою. Не розсерджені, а скоріше вражені. Такі емоції переповнювали пет батьків Сесіла. Річ у тім, що собаня, за їхніми словами, ніколи не був розбишакою, а зовсім навпаки. На щастя, гроші звірятку не нашкодили, і його здоров'я залишилося в порядку. Ветеринар заспокоїв сім'ю песика. Деякі купюри навіть вдалося врятувати та склеїти. А от із залишків інших звіромама песеля Керрі вирішили зробити справжній витвір мистецтва, аби запам'ятати цю звірячу витівку свого улюбленця. І це була остання звіряча цікавинка на сьогодні. А щоб не пропустити майбутніх випусків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!